Майдан на Прикарпатті тепер має структуру: чотири відділи, які займатимуться організаційно-інформаційною, юридичною та фінансовою діяльністю, а також охороною активістів і мирних акцій. Так, шляхом демократичного голосування постановила Рада ГО «Майдан». Молодь хотіла окремий сектор ще й для себе і, зрештою, таки утворила його у межах організаційно-інформаційного відділу. Кажуть, аби мати легітимний майданчик для висловлення своїх вимог, а ще аби захищати студентських лідерів Майдану.
Чимало студентських активістів, які брали активну участь в Євромайдані, в них немає механізмів ефективних захисту своїх інтересів і своїх прав. Про це потрібно пам'ятати. Тобто потрібно реально моніторити ситуацію, вивчати, де є якісь натяки на репресії, чи проблеми в університетах, чи якісь інші проблеми, і відповідно на них реагувати.
Наразі молодь, громадськість і політики працюють гуртом, завершують розбудову структури у районах, щоб могти у будь-який момент організувати обласний страйк у контексті загальноукраїнського. А ще почали створювати власний автомайдан. Що ж до найближчих акцій, то проведуть їх на захист калуських активістів, котрих переслідують за спалення портретів Януковича.
Є інформація, що можливі суди по справах тих хлопців, які спалювали портрет Януковича Олега Савки. Якщо вони будуть, ці суди, то ми будемо пікетувати їх. А ми збираємося, напевно, що найближчий час це піти до прокуратури і спитатися в прокурорів, чому якби справи не закриті, бо є інформація, що справи не закриті.
Між тим, активісти з Івано-Франківська й надалі вирушають на варту столичного Майдану.